Добрий день, Олександр.
Добрий.
Ви сьогодні приїхали до нас. Скажіть, саме чому?
Почнемо спочатку. Почалося з того, що мені номер телефону дав Влад Ворон, коли я купив собі перший Віто.
Угу.
Кажу, що це за людина? Він каже, поїдеш, узнаєш. Я приїжджаю, познайомився, Руслан Миколайович. І я запитую, є та запчастина? Він помовчав і каже, пішли, я покажу. Ми піднялися три поверхи. Він показав запчастину і каже, не питай, є чи нема, питай, скільки. І все, ми на цьому зійшлися. Приїжджаєш, запитуєш, коли приїхати, домовились на час, і пишемо списочок, що ми робимо, і все. Я приїжджаю, машинка зроблена.
Таким чином, я так розумію, що вас задовольняє, що в нас є всі БУ запчастини.
Наявність запчастин, це перше, в першу чергу.
Угу.
Якщо потрібні нові запчастини, можна так, зателефонував: Олександр Сергійович, те-то, те-то хочу. Він добре замовляє, там в середу чи в четвер приїжджаєш. Приїжджаєш, вже запчастини є, хлопці готові, все, машинку поставив, зробили, все, поїхав.
А як вам наші майстри?
Майстрів знаю всіх. І навіть послуги деяким майстрам по своїй професії вже будівництво, ну, Славік ми утепляли фасад. Так що всі майстри.
Просто колаборація, да?
Ну, звісно.
Тобто ми ремонтуємо машини, ви нам ремонтуєте будинок.
Ну так, ми ж розмовляли
Скажіть, будь ласка, от скільки ви вже з нами років?
з 21-го року.
Ага, тобто таким чином вже ну, 4 роки, да?
Ну, з кінця 21-го року купив я першого Віто біленького, і ми почали з того, що він приїхав з колгоспу. <laughs> Трошки там було листя, були відосики, що там а бардачок на суперклеї був приклеєний. Ну, коротше, там кінго я пім.
О, клас. <laughs> Тюнінг.
Ну, все ми привели в порядочок і все зробили.
А скільки у вас вже було Віто?
Ні, перший Віто я маю на увазі, а це другий Віто.
Так. Ага.
Значить, другий Віто чому появився? Телефоную, кажу, так і так шукаю ну, скажімо так, з живим кузовом. Немає їх в продажі, там туди-сюди, знаходять там 109-й, та ні, він слабий буде. Потім Руслан Миколаївич каже, попробуй 3 літра. Ну, кажу, ладно, будемо пробувати. Простимулювали на покупку.
Наскільки я пам'ятаю, ви шукали собі Віто для того, щоб він нам працював, там приносив якісь кошти і ще й задоволений. А що в цій машині є ще? Помімо того, що двигун став більш потужніший.
Та машина була грузопас, ця пасажирська, кондиціонер, круїз, сидіння, обшивка, ну, все, весь коробка автомат, весь жабри, весь.
Ого. Обшивка, коробка автомат, жабри. От ви от просто купили машину так, щоб не витрачати у нас гроші вже, да? Щоб одразу так оп, <laughs> а просто обслуговувати одразу з усім фаршем, да?
Ні, щоб обслуговувати її, да. Ну, да. Ні, я запитував, скільки коштують сідушки? Стільки. Скільки поставити кондиціонер? Скільки? Я так прикинув кошти, які треба вкласти в ту машину, яка була стара. Краще, думаю, куплю машину, яку вже треба піддержувати.
Одразу. Ну, супер.
Одразу.
Чи могли б ви ще щось зробити краще для того, щоб вам було приємніше сюди приїжджати, щоб вам було приємніше у нас купувати запчастини?
Я цілком задоволений.
Да?
Чесно.
Ну, супер. Ну, дуже дякую. Мені приємно, що ви з нами.